Дилогія, яку не форсять в буктоці, але вона точно варта вашої уваги. Якщо ви бажаєте класно відпочити під книжку, яка супер легко читається і має крутий зимовий вайб, то вам сюди. Не варто очікувати тут якоїсь чрезмірної драми, серйозних питань життя і чогось такого. Якщо ви просто хочете відпочити з гарною книжкою, то раджу вам саме ці дві. Айла Дейт, наче сніг падаємо і наче вогонь палаємо. Ці книжки не є продовженням одна одної, але вони одна одну доповнюють, бо тут розповідається про дві різні пари, які дружать між собою. Що можу сказати? Вайб зимового маленького містечка Аспена, де багато гір, снігу, сноубордистів, хокеїстів, фігуристок і просто класних людей тут просто зашкалює. Це настільки комфортно, мабуть, найкомфортніші книжки з ромкомів, які я читала. І, як на мене, під Новий рік просто ідеально. Тому, якщо ви хочете витратити свій вечір на щось не суперпопулярне, але класне, вайбове і тепле, вам сюди. А які книжки почитати в зимовий період радите ви? Розкажіть в коментарях та підписуйтесь на мій TikTok.